По один бік столу зібралися директори обласних лісових господарств, по інший – громадські активісти. Усі прийшли обговорити проблеми, які існують у лісовій галузі вже давно. Найбільше громадських активістів зачепила тема люстрації. Розгорілась суперечка.
Ми не намагаємося зірвати, повірте мені.
Так почекайте, дайте ми дамо відповідь на ті звинувачення, які були у нас.
Ні-ні, відповіді ви не дасте об'єктивної, по одній причині.
А після того ви будете задавати нам запитання.
Пане Романе, я вам скажу, я поясню, чому ви не зможете дати відповідь. Тому що відповіді у вас правдивої немає, як ви пишете в пресі. Ви знаєте, що я не буду прізвище називати, хто фінансував антимайдани.
Вже за декілька хвилин активіст таки називає прізвища тих, хто написав заяву на звільнення.
Пан Ракевич, раз. Заява щодо звільнення Чебана звільнено, два. Заява Сторожинецький лісгосп, ротара звільнений по певним частинам, три. Фрей, Петро Борович, ви писали заяву? Скажіть, будь ласка. Скажіть, писали? Писали заяву. Далі йде. Тимофєєв, писали заяву? Писали заяву. Тепер хочете, що ви зробити? На костях тих патріотів, які вийшли, потерти руки, откашляти і далі це робити.
Та лісники усе спростували та пояснили. Заяву написали, тепер чекають рішення.
До вашого відома, я написав заяву згідно закону про запобігання корупції в Україні з доповненнями, прийнятими у цьому році, у березні місяці, з доповненнями, саме новий. Я написав, дав згоду і передав в орган управління сам особисто своєю рукою правою, що я даю згоду на проведення люстрації. Чекаю, хай її проведуть.
Частина очільників лісових господарств обурені. Кажуть, вони працювали чесно і до антимайдану ніякого стосунку не мали. Директор Чернівецького лісового господарства Олександр Тимофєєв навіть пообіцяв подати позов до суду на членів громадської організації «Патріотична громада», а отриману компенсацію у разі перемоги передати на потреби бійців у зоні АТО. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.